Франкові читання сьогодні вірші Каменяра декламували в одній із бібліотек міста. Там відбувся фінальний етап конкурсу «Читай Івана Франка іноземними мовами», організований ще на початку року Львівською обласною читальнею з нагоди ста шістдесятиліття від дня народження Франка. Старшокласники представляли вірші поета українською, польською, англійською та німецькою. Їх оцінювало журі, до якого увійшли бібліотекарі міста і вчителі. Далі детальніше. Відбірковий етап інтелектуальних змагань стрийські бібліотекарі провели ще у лютому. Вони прослухали тридцять учасників. До фіналу відібрали шістьох кращих представників з кожної читальні міста. І от сьогодні франкові діти боролися за першість у конкурсі. Журі оцінювало їх зовнішній вигляд, знання іноземної, розуміння віршованих рядків і, головне, емоційність виступів.
Хочемо показати цими конкурсами. Ми хочемо, по-перше, нагадати наших українських твори, наших українських класиків, популяризувати їхню літературу. По-друге, просувати читання серед підростаючого покоління. Іван Франко на часі, тому що він каменяр, він борець, він бунтівник, він, він передбачав оці всі, оцю всю ситуацію, яка зараз у нас є.
Кожен із учасників декламував вірші Франка українською й іноземною, на вибір англійською, німецькою чи польською, його інтимну лірику, бунтівну поезію і роздуми. Із уст старшокласників звучали «Не боюсь я ні Бога, ні біса», притча про нерозум, «Ой ти, дівчино, з горіха зерня», «Як почуєш вночі край свого вікна», «Каменярі» та «Сипле, сипле сніг». Найкраще впоралися із завданням Аня і Ксенія.
Я люблю те рум'яне личко і розіскрені очі красітки. Лиш коли на те личко чудове ляже хмарою жалісна туга.
I ufał każdy z nas, że swymi ramionami rozkruszy skały pierś, rozbije w pół granity, że z własnej, skrzepłej krwi i swymi piszczelami zbuduje twardy bruk i drogą tą za nami przyjść nowe życie.
Переможці конкурсу представлятимуть наше місто на обласних змаганнях. Вони відбудуться у Львові наприкінці вересня.